У кулінарії використовуються різні види пряних трав, в число яких входить і базилік. Хоч раз кожна господиня, втомившись від пошуків свіжих гілочок базиліка на магазинних прилавках, замислюється про спробу вирощування цієї приправи в домашніх умовах, пряні садки на підвіконні, джерело свіжої зелені, а також оригінальний елемент декору. Кілька слів про сортимент. Сортимент базиліка представлений більш ніж двохсот різновидами. Для вирощування в кімнатних умовах логічніше буде вибирати сорти, чия висота не перевищує півметра. Перш ніж братися за підготовку ґрунту, необхідно розібратися з посадковим матеріалом. У магазинах для садівників базилік представлений у вигляді невеликих саджанців і насіння. Асортимент сортів базиліка дозволить підібрати пряність навіть під найвишуканіший смак. Таблиця сорти базиліка для вирощування в домашніх умовах, сорт висота, форма кущика, аромат, смак пряний куля, спіці глобе, висота п'ятнадцять сантиметрів, кулясті кущики, покриті невеликими зеленими листочками, володіє сильним ароматом і трохи солодкуватим пряним смаком карлик, дварф карлик зелений, дварф грен, висота десять-вісімнадцять сантиметрів, невеликі кущики компактної кулястої форми. Листочки невеликі, зелені, аромат гвоздично-перцевий карлик грецький, грек дварф, висота двадцять п'ять тридцять п'ять сантиметрів, компактна рослина. Листя зелене, невеликого розміру, відрізняється сильним анісовим смаком і ароматом карлик пурпурний, дварф пюрпле, висота тридцять тридцять п'ять сантиметрів, компактні кущики, вкриті дрібним листям пурпурного кольору, володіє сильним перцевим ароматом і смаком василіск, висота п'ятнадцять двадцять сантиметрів, компактна форма. Листочки дрібні, гладкі, зелені, аромат гвоздично-перцевий маркіз, висота двадцять п'ять сантиметрів, куляста або пірамідальна форма кущика, листя зеленого кольору, великий аромат гвоздично-перцевий, висота двадцять п'ять тридцять сантиметрів. Рослина компактна, листя великі, трохи хвилясті. Фіолетового кольору аромат гвоздично-перцевий троль, висота тридцять п'ять сорок сантиметрів, утворює щільні кущики, зелено-фіолетові листочки дрібні, трохи глянцеві, володіє сильним пряним ароматом гвоздичний аромат, висота тридцять п'ять сорок п'ять сантиметрів, кущики щільні, листочки зеленого кольору, дрібні, гладкі, відрізняються густим ароматом гвоздики з домішкою анісових ноток тосканський, тосцано, висота сорок п'ять сантиметрів, розлогі кущики, листя великі, зморшкуваті, зелені, смак пряний, з легкою кислинкою коричний циннамон, висота сорок п'ятдесят сантиметрів, кущики розлогі, листя оливково-зелені, гладкі, середнього розміру пряний аромат, що нагадує запах кориці бакинський, висота сорок шістдесят сантиметрів, розлогі кущики, листочки великі, фіолетово-коричневі, сильний аромат гвоздики з домішкою м'яти, висота сорок шістдесят сантиметрів, розлогі кущики, листя великі, Фіолетово-синій володіє перцевим ароматом з чайними нотками лимонний, висота до шістдесят сантиметрів. Рослина розлога з великими жовтувато-зеленим листям відрізняється тонким лимонним ароматом. Кущики базиліка сорту Василіск мають компактну форму і висоту до двадцять сантиметрів. Базилік коричний досягає у висоту сорок-п'ятдесят сантиметрів. Сорт базиліка карлик пурпурний має яскраво виражений перцевий присмак. Сорт філософ має гвоздично-перцевим ароматом. Кущі базиліка лимонного розлогі, а листя великі. Вирощування базиліка на підвіконні. Вирощування прянощів в домашніх умовах не забирає великої кількості часу і сил, але в підсумку дозволяє ласувати ароматною зеленню цілий рік. Підготовка ґрунтового субстрату. У магазинах для садівників часто можна виявити пакети з ґрунтом, підготовленим для різних груп рослин, в тому числі пряно-ароматичних. Такий ґрунт не рекомендується до покупки, оскільки швидко виснажується. Але якщо ви придбали саме її, варто подбати про достатню концентрацію поживних речовин. Для цього готується живильний розчин, яким просочують ґрунт дворазово, що містить на один води, п'ятдесят суперфосфату, двадцять аміачної селітри, п'ятнадцять хлористого кальцію. Садова земля перед застосуванням також збагачується поживними елементами, але лише один раз. До посадки і покупної, і садовий ґрунт необхідно прожарити при температурі сто - сто двадцять градусів. Дозволить позбавити ґрунт від містяться ні вірусів і паразитів. Крім того, можна приготувати субстрат і самостійно. Для цього беруться два частини торфу або кокосового волокна, один частина перегною, рідкі мінеральні добрива. Підготовка контейнера для вирощування базиліка. Для вирощування прянощі можуть бути використані квіткові горщики або довгасті ящики глибиною не менше двадцять-тридцять сантиметрів. Ємність не повинна бути занадто дрібною, так як згодом базилік сильно розростається. На дно контейнера укладається шар дренажу товщиною мінімум два сантиметри, який забезпечить відведення надлишків вологи і аерацію кореневої системи. Для цих цілей підійдуть галька, керамзит або колотий цегла. Поверх дренажу в ємність засипається попередньо підготовлений ґрунтовий субстрат. До краю необхідно залишити приблизно два-три сантиметри. Після заповнення горщиків ґрунт рясно проливають. Підготовка та посів насіння. Багато садівники не проводять передпосівної підготовки посадкового матеріалу, що в підсумку погано позначається на схожості і приживлюваності рослин. Передпосівна підготовка – найбільш сприятливий час для посіву базиліка – початок березня. При цьому початкова підготовка насіння включає в себе два етапи обробка. Рекомендується на добу замочити насіння в марлі, просоченої теплою водою або стимулятором росту відповідно до інструкції, препарати Циркон і Епін Екстра. При цьому воду необхідно міняти раз в дванадцять годин і навіть частіше.
Це забезпечить більш швидке пророщування насіння. Знезараження посадкового матеріалу насіння необхідно витримати протягом двох годин в марганцевому розчині або обробити біологічними препаратами відповідно до інструкції Фітоспорін і Бактофіт. Посів і пророщування насіння в контейнерах. Насіння базиліка висаджують в добре зволожений субстрат. Заглиблюючи на один сантиметр, витримують крок посадки сім сантиметрів, потім контейнер закривають плівкою і залишають в теплому місці до проростання. Оптимальною температурою для появи перших паростків вважаються двадцять-двадцять п'ять. В процесі пророщування плівку час від часу відкривають, провітрюючи субстрат, а також злегка оприскують його з пульверизатора для збереження вологості. При підтримці таких умов перші сходи почнуть пробиватися через вісімдесят днів, після цього плівка видаляється зовсім, а горщик або ящик переносять на сонячне підвіконня. Найчастіше для вирощування базиліка використовують горщики для розсади, які також закривають плівкою. Тоді молоді рослини вирощують в горщиках до появи двох справжніх листочків, після чого разом із земляною грудкою перевалюються в контейнери, де і буде рости в подальшому відео. Вирощування базиліка на підвіконні, від посадки до сходів, догляд за базиліком в домашніх умовах, базилік – культура, яка не вимагає багато догляду, але при невеликих зусиллях буде давати рясний і здоровий урожай. Температурний режим. Пряність, вирощена в домашніх умовах, теплолюбна і не виносить протягів, при зниженні температури до дванадцяти швидко гине. Втрачаючи смакові якості і аромат, повноцінно розвивається базилік при показниках температури від один вісім до два п'ять. Полив базилік в умовах сухого повітря міських квартир поливають щодня, підтримуючи постійну вологість ґрунту, але не допускаючи її перезволоження, так як це може привести до загнивання коренів і загибелі рослини. Також кущики потрібно оприскувати водою кімнатної температури. Підгодівля. Підгодовують базилік тільки за умови низької родючості ґрунту і в період, коли рослина найбільш вразлива до несприятливих умов середовища, осінньо-зимовий період вирощування. В якості поживних речовин використовують біогумус Агролайф один на поверхню землі або інші органічні добрива. Світловий режим. Тривалість світлового дня прянощі становить в середньому шістнадцять-сімнадцять годин. Посадженому навесні і влітку базиліку вистачає природного сонячного світла, але для осінніх і зимових посадок, коли світловий день короткий, необхідно досвечиване. Використовують для цього фітолампи і лампи денного світла прищіпування. Процедура проводиться для стимуляції розгалуження і отримання в результаті більш пишного кущика. Акуратно зрізаються верхівки пагонів, на яких з'явилося чотири справжніх листа. Через місяць після посадки.
Після чого за рослиною особливо ретельно доглядають, оберігаючи від протягів. Отримання посадкового матеріалу базиліка. Існує два основних способи отримання посадкового матеріалу, при цьому не обов'язково щорічно купувати насіння базиліка в спеціалізованих магазинах. Живцювання. На живці використовують верхівкову або центральну частину втечі. Це можна зробити, взявши базилік у когось із знайомих, нарізавши в саду або купивши свіжу пряність в горщику в магазині. Живці містять в стаканчиках з водою до появи перших корінців, після чого пересаджують в контейнери. Цей спосіб значно прискорює процес отримання врожаю. Насіннєвий спосіб: цвіте базилік трохи рожевими або фіолетовими дрібними квітками. У домашніх умовах при вирощуванні прянощі на зелень рекомендується відразу ж видаляти суцвіття, щоб не втратити пряно-ароматичні якості рослини. Якщо ж існує необхідність отримання власного насіння в домашніх умовах, необхідно дочекатися поборіння суцвіть, після чого їх зрізають і досушують в темному сухому провітрюваному приміщенні. Перед збиранням насіння в паперові пакетики або тканинні мішечки видаляють все сміття. Схожість насіння базиліка зберігається протягом чотири-п'ять років. Вирощування базиліка на підвіконні не такий складний процес, яким він здається новачкам. Будучи чуйною до догляду культурою, базилік довгі роки буде радувати господарів ароматною і корисною зеленню.